Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вірою поможи моєму невірству. Яка глибока думка є того чоловіка. І так виглядає, що навіть на протязі цілої історії, біблійної історії, Господь має якесь таке відношення до тих людей, таке особливе відношення до тих людей, які є з ним чесні, які не пробують щось прикрити, які не пробують з себе щось показати, які не пробують бавитися в артиста, а які є прямими, які навіть інколи, якщо вони не можуть бути такими, як по наших мірках були, міг би бути чи мав би бути християнин. Якщо вони є чесні із Богом, Бог завжди відповідає. Здавалося б, так просто, правда? Але щоб навчитися бути чесним, дивіться, в тій ситуації, звичайно, знаючи, чим вона завершиться, звичайно, знаючи, як це все станеться, можна по-різному говорити. Але в тій ситуації він приводить, батько приводить свого сина. Так виглядає, що той, він багато зробив для того свого сина, щоб він зміг міг його оздоровити. Ну, привели би до лікаря, правда, когось з того сина. І ми десь не до кінця знаємо, чи розуміємо, чи він зможе його вилікувати, чи не зможе. І тут питається той лікар і каже, ну то що, ти віриш, що я можу його зробити, чи не віриш? От скільки би з нас, будучи в тій ситуації, так тихенько не збрехали. Правда? Ну так не доказали цілу правду. Так? Ну, звідки він там може знати, чи я вірю, чи, чи я вірю, чи не вірю, правда? Тут така ситуація, тут син бідний. І от якраз в тому і полягає, знаєте, отой, той, той феномен малої брехні. Коли ота маленька брехня, здається, та то так нічого, Господи, то що там? Найважніше, щоб син був здоровий, правда? То є ціль. І як бачимо, що той феномен малої брехні – це та як маленька доза отого отрути. Знаєте, якщо дати велику дозу отрути, чоловік вона його вбиває. А якщо по маленькій такій дозі, то та доза впитується в організм, і з якогось моменту імунна система вже на неї не реагує, вона стає таке, як власне. Оце є той феномен малої брехні. І як гарно відповів цей чоловік. Каже, звичайно, я хочу вірити. Звичайно, я хочу, щоб мій син був здоровий. Але в мені так само сидить дуже багато недовір'я. Тим більше, що це недовір'я обґрунтоване. То не є щось таке, що, що він, бо він не вірить Ісусові Христові, він же був його учнем. І тут є та друга важливий, чи другий важливий елемент. Учні не можуть вигнати того духа. То, що вони беруться його виганяти, означає, що вони могли колись.
Після першого, отої, коли перший раз Ісус їх відсилає на проповідь, і вони приходять і кажуть, ми можемо все робити. Все нам кориться. І Ісус в такому піднесенні, як, як, як батько, як, як, як вчитель каже, я бачив сатану, якого ви вашої проповіді скинули з неба, який падав із неба. Тобто вони могли виганяти отих нечистих духів. Вони могли оздоровляти. І в один момент щось пішло не так. Що сталося? По тій реакції Ісуса Христа можна зрозуміти, каже, о роде невірний, доки буду вас терпіти. В якийсь момент, а ми говоримо вже це дев'ята глава Євангелія від Марка, в якийсь момент, скоріш за все, що учні забули, що є середник, а що є ціль. В якийсь момент, скоріш за все, учні зрозуміли, що то вони є ті, які оздоровляють. Відповідно ж, про... проходить той процес розуміння того, що я вже великий, я ж можу вже оздоровляти. І той, хто оздоровляє, відходить на задній план. Бог відходить так якби в бік. І ось це і є ота реакція, тому та реакція Ісуса Христа є саме такою. В тих відносинах людини і Бога Він не терпить посередника. Він хоче, щоб кожен із нас без будь-якого посередника з ним розмовляв. Бо цей посередник, незалежно від того, хто це, чи це є якийсь священник, чи будь-хто інший, це може бути будь-хто, може потрапити у певну ту, ту ситуацію, коли перестає вказувати людям «ідіть туди», а каже «ідіть сюди». Розумієте різницю? Сюди це є більш місця, а туди це є динаміка. Тобто випрацьовуйте свої відносини з Богом. Ті, які вони у вас є, в силу свого таланту, в силу того становища, в якому я живу. Але я тільки таким способом можу будувати ті відносини із Богом, коли я особисто їх будую. Тому що Бог це не є якась необмежена чи якась, якась, якась енергія, чи сила, чи ще щось. Ми так прийдемо до метафізики, де вони також ніби вірять в якусь силу, але вони не розуміють, яка це є філософія. Ми кажемо, що Бог це є особа.
Тому кажемо, Бог є в трьох особах, а якщо є особа, ці відносини із тою особою будуються на особистому контакті. Що в даний момент апостоли трошечки призабули. І відповідно ж, вони втратили ту можливість оздоровляти. Ті відносини ми можемо прослідкувати навіть в цілій Біблії. Мойсей, який вивів ізраїльський народ, сорок років водив їх по пустині. Ці сорок років він добре пам'ятав, хто є той, хто вивів ізраїльський народ. Він завжди говорив силою отого Бога, невидимого Бога. І один раз, коли ізраїльтяни йому вже добряче допекли, бо вони хотіли води, він вдарив палицею по скалі і каже: ви хочете води? Я дам вам воду. Чуєте? Ви хочете води? Я дам вам воду. І от за це один раз Господь не дозволив йому увійти до обіцяної землі. Один раз Мойсей взяв Божу силу і сказав, що це я вам даю. Ніколи людина не може сказати, що я є той, хто це робить у духовному житті. Тільки Господь Бог має ту силу оздоровити людину. Тільки Господь Бог має ту силу зробити нас мудрішими, навчити любити, вірити і надіятися. Тільки в нього ми можемо взяти ті чесноти миру, доброти, терпеливості і милосердя. Був би якийсь магазин, в якому можна би було то купити, було би набагато простіше, а його нема. Оці чесноти, вони якраз плекаються із тих відносин із Богом. І наскільки є чистіші і пряміші оті відносини з Богом, настільки я є, став, стаю мудрішим. І дуже часто зустрічається в отих наших спілкуваннях чи то в сповіді: йой, та я навіть не знаю, я навіть не розумію. Як можна не розуміти? Якщо я не розумію тих своїх відносин із Богом, то ті відносини, яких є неправильні, я мушу їх розуміти. Бо я говорю своїм батьком. Я говорю з тим, хто мене розуміє. Як я можу будувати відносини зі своїм татом, не розуміючи його? Розумієте? Тобто, в даному випадку, якраз ми доходимо до тих конкретних, я би сказав, тих вказівок Господа всім нам. Вони можуть бути тільки особистими, бо Бог є особа. Він не є якась неозначена сила, не... він є особа. І тільки отуй, ті відносини із тою особою можуть привести до того, що людина почне розуміти. Розуміти його, розуміти самого себе. Ті відносини особисті будуються з молитви. І тому так важливо є питатися не скільки я молюся, а як я молюся.
Тому що інколи спілкування – це не є щось квантитативне, щось кількісне. Спілкування – це є щось квалітативне, це є якісне. Як я розумію свою молитву? Будь-яку. Наскільки я її розумію? Адже ж ми кажемо, чи наш катехизм каже, що молитва – це є розмова з Богом. Якщо я розмовляю на тій мові, яку я не розумію, то яка то виходить розмова? Розмова з Богом – це не є тільки монолог, це є діалог. Це є вміння дати Богові шанс відповісти. Шанс йому сказати мені моє слово через думки, через то слово, яке він нам лишив у Євангелії, через Біблію і так далі. І от так твориться отой певний діалог. Чим глибше людина входить в той діалог, тим більше вона стає спокійнішою. Вона розуміє, що в принципі, як би сказати, що вона розуміє, що має одне життя, а не має його ще одного запасного. Вона розуміє тоді, що це життя є таке досить коротке. Каже псалмопівець, сімдесят та від сили вісімдесят років. І щоб його прожити, то, чи якщо б гідно його прожити, не тому, що Богові так треба, а тому, що мені так треба. Бо я хочу жити тим життям, щасливим життям. Бог дав мені ті можливості. Він дав мені всі оті інструменти в руку. Один із них – це є пряме спілкування з ним. І якщо я їх буду брати, то якість мого життя покращиться. І ось це і є оті головні пункти сьогоднішнього Євангелія. Перша – це є чесність. Вірую, поможи моєму невірству. Так, багато речей ми не розуміємо в тому нашому житті, багато речей, які здаються, ми не розуміємо в тому світі, та більшість того всього ми не розуміємо, як то все функціонує. Але в тому якраз і є віра, бо знання є статичне. Якщо два плюс два є чотири, то мені про то не треба думати. А віра – це є динаміка, це є постійне глибоке пізнання чогось. І друга – це є те, що ті відносини з Богом будуються на особистому рівні. Тобто я мушу з Богом говорити сам, без посередників. Бо якщо я почну шукати посередників, то може статися таке, як з тими апостолами, що ви прийдете до тих посередників, а вони вам не зможуть нічого зробити. Бо тому що вони забули, що вони є тільки посередниками, вони є тільки тими вказівниками, які мають вказувати дорогу кожному із нас в своєму особистому контакті до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!